Що це таке взагалі, коли говорять про те, що з економічної точки зору країні буде дуже важко? А це означає, що кількість податків, які сплачуються в бюджет, не може задовольнити потреби нашої держави на сьогодні. Бо перш за все, всі податки, які сплачуються, йдуть на забезпечення Збройних сил. Чи це означає, що треба з тієї кількості платників податків, взагалі бізнесу, який працює в Україні, більше брати податки? Ні, ні в якому разі. Ми маємо усвідомлювати, що всі, хто продовжує діяльність в Україні, ризикують власною безпекою, безпекою свого колективу і впроваджувати діяльність в зв'язку з логістичними проблемами стало взагалі дуже важко. Тому ми вдячні кожному підприємцю, великому, середньому, мікро підприємцю, який працює в Україні, створює робочі місця, забезпечує бюджет кожної родини і ще платить посильні податки в бюджет. Тому любі ініціативи зараз влади взяти ще більше, чим платять, ну вони закінчаться тим, що буде збільшуватися тіньовий сектор економіки. Що таке тіньовий сектор економіки? Тобто працюють люди, але не декларують, працюють компанії, але не декларують свої доходи і не сплачують податки в бюджет. І це виникає виключно, коли йде перебільшення вимог до них, і насправді діяльність не дозволяє сплачувати все те, що вимагають від них. І, на жаль, останнім часом в країні дуже широко розповсюджені тиск правоохоронців, різних правоохоронних органів на бізнес, він незаконний. Я щойно тільки підійшла на зустріч до нас, і до мене вже підійшли наші депутати, розповідаючи ситуацію, яка склалася в регіонах. Вибачте, коли правоохоронці просто арештовують майно чи не дають продовжувати діяльність компаніям щодо правопорушень, яких не доведено нічого. Тобто людина ще чи компанія ще не винна, а її вже зупинили через арешт майна. Такого не може бути. Не може бути, тому що це перевищення повноважень правоохоронних органів. І ви знаєте, що в Києві взагалі зараз це бурхливо обговорюється, тому що по економічним злочинам має працювати єдиний орган, який має працювати по ризикорієнтованому підходу і упереджувати злочини, а не ганятися за ними. Це дуже складна тема, але в регіонах також, якщо вже зараз мені доповідають, що теж це відчувають, то це проблема номер один. Бізнес має працювати, а країна Бо держава, державні органи мають допомагати, щоб всі працювали. Що відбувається в залі Верховної Ради? Ну, справді, людей, які би розумілися, які норми зараз приймати треба для того, щоб ефективніше працював бізнес, дуже мало серед народних депутатів. І наша фракція Європейської солідарності в Верховній Раді чи не найбільше працює в цьому напрямку. Якщо розповідати, що вдалося досягти, незважаючи на те, що ми перебуваємо в опозиції, незважаючи на ті знущання, вибачте за слово, які доводиться терпіти, тому що наша ініціатива апріорі є неприйнятною для влади. Вона може бути прийнята у вигляді дослівно наша ініціатива під їхніми підписами. Але я на таке погоджуюся, тому що нам головне дати можливість країні зараз дихати. Дихати – це значить працювати. Я дуже насторожено відношусь до тих подій, які зараз відбуваються, і того, що нас може очікувати в найближчі місяці. Тому ще раз будемо говорити, нічого не можна тримати, вже переконалася в цьому, знаєте, інформацію закритою. Ми маємо просто діяти спільно і виносити всі правопорушення з боку державних органів на поверхню. Коли вони стають відомими, то справді тоді відбуваються якісь зустрічі, шукаються якісь площадки, підписуються якісь меморандуми між державними органами і бізнесом. Тому рухаємося в цьому напрямку і далі.